Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Kia Ceed, офіційний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, модельний ряд тринадцятого року. Куплений в Україні, має двох власників. Рідний пробіг сто двадцять одна тисяча кілометрів, двигун один і шість бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Друзі, по кузову автомобіль у гарному стані, має одну косметику по водійській дверці, без шпаклівки та без криміналу. Все інше повністю в рідній фарбі, скло повністю все рідне та оригінальне, біксенонові лінзовані фарки, туманочки, денні ходові вогні, оригінальні диски, новенька гума. Зараз перейдемо до салону та комплектації. Салончик у нас в чохлах, під чохлами все добре. Звісно, електропакет, чотири склопідйомника, електродзеркала, електроскладання дзеркал, підігрів керма, ось таке шкіряне мультикермо, круїз-контроль, гучний зв'язок, клімат-контроль, підігрів сидінь, ось така мультимедіа з камерою заднього руху, парктронік, приборочка максимальна. Технічно, друзі, автомобіль взагалі без питань. Задній ряд сидінь. Все добре. Придбати автомобіль ви можете у лізинг та кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.